У кожного навчального закладу, як і в кожної людини, свій неповторний життєвий шлях. Так, історія шкільної освіти в селі Коржі розпочалася в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли разом із забудовою радгоспу Семенівський в дію була введена Коржівська школа. Це сьогодні довкола школи буяють дерева, розрослись кущі та квіти. А спочатку вона самотньо, але впевнено розташувалась у самому центрі села. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому навчальному році в приміщенні школи навчалися учні перших-третіх класів на чолі з учителькою Симоненко Марією Трохимівною та завідувачем Чечуєм Федором Федоровичем. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот сімдесят шостого навчального року школа почала функціонувати як восьмирічна, у якій навчалося сто чотирнадцять учнів нашого та сусіднього села Дернівка. Як середня школа заклад функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого — тисяча дев'ятсот вісімдесят третього навчального року. Першим директором школи була Мовчан Людмила Олександрівна. Хоча зараз Людмила Олександрівна на заслуженому відпочинку, зв'язок із школою не втрачає. Вона часто відвідує заклад, дає цінні поради молодим вчителям. Як згадують сьогодні досвідчені вчителі, що у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році під її керівництвом стали до роботи, саме Людмила Олександрівна навчила їх педагогічної майстерності. Бреус Наталя Михайлівна – одна з тих учителів, які працюють у школі з першого дня її заснування і до сьогодні. Цьогоріч вона вже вкотре набрала перший клас. Разом із ювілейною датою відзначає сорокаріччя педагогічної діяльності і вчитель початкових класів Цвілій Надія Герасимівна. І хоча вона виховала вже не одне покоління дітей, завзятості та натхнення їй не бракує. Наступними директорами школи були Мазурик Микола Миколайович, Архипова Тетяна Андріївна, а особливе місце серед них займає нині покійний Лавріненко Олексій Іванович. На цій посаді він пропрацював двадцять три роки. Його запам'ятали трудолюбивим, дбайливим, творчим керівником і вчителем.
За особливі заслуги Олексій Іванович був нагороджений педагогічною премією імені Миколи Зерова та знаком «Відмінник освіти України». З дві тисячі третього року і по сьогоднішній день на посаді директора Коржівської школи працює Кудюкіна Юлія Віталіївна. Ця тендітна молода жінка вміло поєднує обов'язки керівника закладу і вчителя-ентузіаста. Її додаткові уроки англійської мови стали нормою, особливо у початковій школі. А заняття гуртка християнської етики, який Юлія Віталіївна проводить у школі щосуботи, стали для дітей справжнім святом. У школі діють предметні кабінети та класні кімнати, просторі, добре освітлені приміщення. Сьогодні їх важко порівняти з тими, якими вони були кілька десятиліть тому. Завдяки спільним зусиллям батьків та вчителів теперішні учні мають змогу щодня заходити у затишні, по-сучасному оформлені класи. У школі є оснащений комп'ютерний клас, в якому діти вивчають інформатику, а в позаурочний час можуть скористатися інтернетом з метою підготовки до занять. Звичайно, у час новітніх технологій книжці стало важче конкурувати з комп'ютерами, планшетами, смартфонами, та все ж двері шкільної бібліотеки ніколи не бувають зачиненими. Учні та вчителі щодня заходять сюди, аби знайти потрібні матеріали. восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року до сорокаріччя перемоги у школі було відкрито історико-краєзнавчий музей, який став осередком вивчення історії села. В оформленні музею брали участь як учителі, так і учні школи та їх батьки. До речі, музей був створений за ініціативи Лавріненка Олексія Івановича. Фізкультура, мабуть, найулюбленіший урок школярів. У теплу пору року заняття фізкультури проходять на стадіоні чи спортивному майданчику, а в негоду – у спортивній залі. Щодня в школі відчувається легкий аромат страв. Це дбайливі працівниці їдальні трудяться над приготуванням кулінарних шедеврів, щоб діти могли всмак пообідати. Більшість вчителів, які приступили до роботи зі своїм першим директором Мовчан Людмилою Олександрівною, нині вже не працюють у школі, вийшли на пенсію. Чимало зусиль, часу, здоров'я вони віддали школі.
Теперішній педагогічний колектив завдячує їм за ті знання, досвід, які отримали від них. Молоді вчителі намагаються бути достойною зміною своїх попередників. З-поміж учителів школи є колишні її випускники, які не мислять свого життя без рідної школи. Педагогічний колектив завжди був і є у творчому пошуку. Уважні до дітей, ініціативні, креативні вчителі Коржівської школи щороку допомагають спалахнути таланту бодай однієї дитини. Обдаровані учні неодноразово стають призерами районних, обласних конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт МАН України, а також літературно-поетичних конкурсів. Звичайно, таких учнів небагато, але педагогічний колектив сподівається і вірить, що попереду ще чимало нових талантів, які доведеться відкрити. З дві тисячі п'ятого року в школі діє Учнівська республіка Лебедія, яка має свій власний статут, гімн та емблему. Її основні принципи – творчість, ініціативність, відповідальність, сумлінність. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік в село Коржі було направлено три групи добровольців з Корпусу миру США, що плідно співпрацювали з Коржівською загальноосвітньою школою. Волонтери Корпусу миру викладали англійську мову в школі, допомагаючи учням набути та вдосконалити навички володіння іноземною мовою. В позаурочний час діти відвідують спортивні секції та музичні гуртки при школі. Декілька школярів відвідують гуртки при Центрі дитячої творчості «Мрія» у Баришівці. З-поміж випускників та колишніх вчителів Коржівської школи є відомі люди. Коляда Роман Вікторович зростав в учительській родині. Його батьки Коляда Віктор Олексійович та Коляда Наталія Миколаївна довгий час викладали англійську мову в нашій школі. Нині Роман Вікторович – директор в Радіо Промінь, автор і ведучий ток-шоу «Український вимір» в Національній радіокомпанії України і штатний диякон в Свято-Юріївській громаді Української православної церкви Київського патріархату. Крім того, він видав два альбоми авторської фортепіанної музики та дві збірки віршів.
Ласько Ярина Петрівна закінчила школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році із золотою медаллю, випускниця Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Зараз працює на радіо «Ера еф ем», ведучою політичної передачі «Від першої особи», що також транслюється на першому національному телеканалі «Ера». А ще веде авторську передачу «Від щирого серця». До речі, Яринина мама, Ласько Світлана Іванівна, працювала в нашій школі вчителем української мови та літератури аж тридцять вісім років. Дудка Ганна Іванівна двадцять п'ять років працювала вчителем української мови та літератури в Коржівській школі. Будучи щедро обдарованою особистістю, Ганна Іванівна пробуджувала творчі здібності своїх вихованців. Вона автор п'яти поетичних збірок, а з дві тисячі дванадцятого року член Спілки письменників України. Ось такою є Коржівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів у свій сорокарічний ювілей. Бажаємо їй довголіття та процвітання, талановитих учнів, відданих своїй справі вчителів. Цікаво, а чого бажають учні рідній школі?
Щоб люди були всі, всі в школі були щасливі, щоб школа була завжди ціла.
Я хочу школі побажати, щоб вона була вільна, здорова і щоб вона вижила в тому часу.
Я б хотіла, щоб вона завжди була така гарна, щоб діти не хотіли від неї розставатися, щоб вчителі не кричали, були добрі, добрі і учені, ученики були гарні, настроєні до, до школи, щоб все було, ученики, ученики гарно вчилися.
Вчителям щастя, здоров'я та злагоди в школі.
Я хочу школі побажати, щоб був та джакузі, і щоб хороші учні були, щоб учителі були радісні, як зараз, і щоб школа була вільна, як голуб.
Я мрію, щоб у школі були квіти, клуби, щоб, щоб усі вчителі ніколи не старіли, і щоб вони жили радісно, і щоб вони не з'їздили на Дніпро, і щоб школа стояла довго,
І, і ще, щоб вона е, стояла і ніколи не розвалювалася.
Я хочу, щоб ця школа стояла дуже багато років, і ті учні, що сюди приходили, були щасливі і вважали себе як одна велика дружна сім'я. І я хочу, щоб у спортзалі був батут і великий басейн.
Я хотіла, щоб у школі змінилось усе, щоб в кожному класі стояв комп'ютер і була нова дошка, щоб було багато креди, щоб можна було писати. І ще зробити ремонт, щоб парти були які треба, не шаталися, не випадали вінтики. І щоб і учителям хотіла побажати велике спасибі.